Ми можемо з вами тільки констатувати, що наш ефір переповнений, скажімо так, жахливими історіями там, про те, як ТЦК когось насильницьки затягує, як хтось там, вже почалися історії, б'є працівників ТСК. Ну, це все точно не в плюс для мобілізації.
Але наші глядачі і слухачі можуть, якби вони були тут, вони би нам нагадали про те, що є телемарафон «Єдині новини», так, який намагається все-таки пом'якшувати картину. Тобто казати тут, що всі тотально транслюють лише зраду, мабуть, буде некоректно.
А я і не кажу, що всі. Я кажу, що наш ефір переповнений цим. А коли питання є соціально, скажімо так, важливим, достатньо навіть не так частого згадування проблеми, акцентування правильного, і все, всі будуть тільки про це і говорити. Я з вами погоджуюсь, що випадків, коли насправді там ТЦКшники силою затягнули когось, чи навпаки там група молодиків побила ТЦКшників, серед загальної кількості людей, які проходять через все це, це менше відсотка буде. Але це менше відсотка так ефективно показується, що здається, що це довкола вас повсюду.